Криптовалюти набирають все більше обертів. Ми вже бачили тренди DeFi, NFT, Move to Earn, Metaverse та інші. Але чого чекати далі? Які тренди криптовалют ми побачимо в 2023 році? Давайте про це і поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, фінансовий цифровий радник, уже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! Ключовий тренд 2023 року, який змінить не тільки тренд на ринку криптовалют, але й в всьому інвестиційному світі, це зміна монетарної політики ФРС США. Вилучення коштів з економіки і високі відсоткові ставки змушують інвесторів включати режим risk-off і вкладатися в основному в низькоризикові активи, тобто облігації. Криптовалюта – це найбільш ризиковий актив, і на сьогодні відтік капіталу з цього ринку максимальний за весь час. Очікується, що вже в другому кварталі 2023 року ФРС почне риторику на зміну монетарної політики, що позитивно відобразиться на всьому криптовалютному ринку. Більше того, зараз сам бізнес починає більш активно цікавитися інтеграцією технологій блокчейн в свої процеси. Токенізація активів – це другий тренд 2023 року, який буде активно розвиватися не тільки в цьому році, але й наступні роки. Інтегруючи технологію блокчейн в бізнес-процеси, можна збільшити ефективність використання капіталу, збільшити прибуток і капіталізацію бізнесу. Якщо ви думаєте, як токенізувати свій бізнес, пишіть в контакти на моєму особистому сайті, і ми знайдемо для вас рішення. Посилання в описі до цього відео. Ну і звісно, де є токени, там є торгівля цими токенами. А враховуючи, що всі вони в цифровому вигляді, то торгові боти на базі штучного інтелекту – це третій тренд крипторинку 2023 року. За рахунок низької ліквідності і капіталізації криптовалют даний ринок є дуже неефективним. Це означає, що є багато варіантів арбітражу або спекулятивних варіантів заробітку. Саме цією неефективністю і будуть користуватися трейдингові боти, і вже зараз деякі з них дають дохідність в сотні відсотків. Звісно, ці дохідності будуть падати по мірі збільшення ліквідності і капіталізації ринку криптовалют. Звісно, що і багато ботів вони будуть також втрачати свої кошти при зміні стратегії, то це вже додаткові ризики, тому тренд є, він буде, але треба розуміти, в які ризики заходити. Можливо, протягом року ми побачимо ще нові тренди в інших секторах блокчейну і криптовалют. Я слідкую за ними, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і дивіться інші відео на каналі для того, щоб бути завжди в тренді. З вами був Михайло Пацан.